Привіт! Як твої справи? Сподіваюсь, у тебе все добре. Сьогодні розберемо, які методи допоможуть врятувати твій ноутбук у палке літо. У спекотну погоду ноутбук буквально перетворюється на піч. Корпус обпалює, вентилятори гудуть як пилосос. Все гальмує, FPS падає, а працювати або грати стає просто неможливо. Ну як? Звучить знайомо? Перегрів – це не просто незручність. Він, на жаль, реально впливає на продуктивність. Система починає тупити, можуть вилітати додатки, а в довгостроковій перспективі страждають важливі компоненти. Ну і як результат, постійна робота в такому режимі може призвести до поломки ноутбука. Багато хто ігнорує перегрів, не надаючи цьому значення. Але це не жарти. Особливо страждають геймери, студенти і ті, хто часто працює з важкими програмами, ну або просто сидить за ноутом по 5-8 годин на день. Давай дізнаємося більш детально, чому перегрів – це серйозно, і чим взагалі він небезпечний, і як можна цього всього легко уникнути. Одне із найпростіших і при цьому найефективніших рішень – охолоджуюча підставка під ноутбук. Вона допомагає ноутбуку дихати і скидає зайве тепло, продовжуючи термін служби пристрою, ну і підвищуючи комфорт роботи. Давай взагалі почнемо з того, чому ж ноутбуки починають перегріватися. Усе просто. Всередині ноутбука процесор, відеокарта, жорсткий диск та інші деталі. Під час роботи вони нагріваються. Це нормально, техніка працює, а значить, виділяє тепло. Зазвичай ноутбук повинен охолоджуватися за рахунок вентиляторів і спеціальних отворів, але не завжди це працює, особливо влітку, коли і без того спекотно. Повітрю навколо нікуди віддавати тепло, воно саме вже гаряче. Як результат, ноутбук набагато гірше охолоджується, і температура всередині корпусу починає зростати. Плюс, якщо ноутбук стоїть на м'якій поверхні, наприклад, на ліжку або дивані, вентиляційні отвори можуть перекриватися, і охолодження стає ще гіршим. Також пил всередині ноутбука з часом забиває радіатори і вентилятори, через що повітря не може нормально циркулювати. Все це разом посилює перегрів. А влітку сонце, спека, задуха – вони лише посилюють цей процес. Багато людей не звертають увагу на перегрів і продовжують працювати в звичному режимі. Але якщо ноутбук весь час перегрівається і ти нічого з цим не робиш, можуть початися серйозні проблеми. І перша проблема, з якою ми можемо зіткнутися, це зниження продуктивності. Коли температура стає занадто високою, ноутбук сам починає гальмувати, аби не перегрітися ще сильніше. Через це ігри починають лагати, програми зависають. Друга проблема також неприємна – це шум і дискомфорт. Вентилятори починають крутитися на максимум, через що ноутбук дуже голосно гуде. Особисто я раніше з цим дуже часто зіштовхувалася. А корпус стає гарячим, неприємно навіть торкатися. Ну і, наприклад, тобі ввечері захотілося пограти в якусь гру після важкого робочого дня. А вдома хтось намагається заснути. Шум від перегрітого ноутбука явно не дасть цього зробити. Ну і як висновок, або ти не граєш, або хтось не спить, поки ти граєш. Третє.
Деталі зношуються набагато швидше. Перегрів прискорює старіння усіх компонентів. Жорсткий диск, процесор, відеокарта – усе починає зношуватися швидше, і ноутбук може зламатися раніше часу. А ще можуть бути збої і вильоти. Комп'ютер може раптово вимкнутися або видати синій екран. Ага, той самий екран смерті. Ну, а якщо пощастить ще менше, то згорить якась деталь. Акумулятор при цьому також страждає. Через постійну спеку батарея втрачає свою ємність і починає гірше тримати заряд. У підсумку ноутбук стає повільним, гучним і може в будь-який момент вийти з ладу. Добре. Ну а чи можна охолодити ноутбук у домашніх умовах? Так, можна. І досить просто. Перше. Став ноутбук на тверду і рівну поверхню. Не бажано працювати з ноутом на ліжку, подушці або ковдрі. Вони перекривають вентиляційні отвори, і ноутбук починає задихатися. Краще поставити його на стіл, ну або ж хоча б на книгу. Друге. Почисти ноутбук від пилу. Згодом всередині накопичується пил, і вентилятори гірше справляються з охолодженням. Можна акуратно продути решітки стисненим повітрям, ну або віднести ноутбук в сервіс на чистку. Особливо, якщо ноутбуку вже хоча б пара років. Ну і як вже будуть продувати пил, то нехай вже заодно й замінять термопасту. Третє. Закривай зайві програми. Чим більше програм відкрито, тим сильніше навантажується процесор. Ну а значить, і більше гріється. Якщо ти не використовуєш щось, сміливо закривай. Четверте. Дай ноутбуку відпочити. Якщо відчуваєш, що він сильно нагрівся, краще зробити паузу. Вимкни його на 10-15 хвилин або просто дай охолонути. П'яте. Використовуй режим економії енергії. Шостий спосіб, і, як на мене, він найдієвіший. Використовуй охолоджуючу підставку. Це спеціальна підставка з вентиляторами, яка ставиться під ноутбук. Гадаю, ти бачив такі в магазині або у когось із своїх друзів. Вона допомагає проганяти повітря і відводити тепло. Особливо корисно влітку, коли ти ставиш ноутбук прямо на стіл, або, що ще гірше, на диван чи ліжко, він починає нагріватися сильніше. А охолоджуюча підставка – це як зовнішній вентилятор для твого ноутбуку. Вона допомагає проганяти повітря під корпусом, не дає ноутбуку запаритися і допомагає підтримувати нормальну температуру. Ну і ось що дають такі підставки на практиці. Знижують температуру на 5-10 градусів, зменшують шум, тому що внутрішні вентилятори не вмикаються на максимум, продовжують термін служби ноутбука. Деталі менше нагріваються і зношуються не так швидко, покращують продуктивність. FPS в іграх стабільніший, система менше гальмує. Для мене великим плюсом було те, що це просте рішення. Ніяких складних налаштувань. Просто ставиш ноутбук на підставку, підключаєш по USB і все, можна працювати і грати спокійно. Думаю, в магазинах ти бачив велику кількість різних підставок. Особисто я не люблю експериментувати. Хочеться відразу купити щось раз і назавжди. Тому давай розберемося разом, на що звертати увагу при виборі охолоджуючої підставки. Перше – це розмір. Тут він має значення. Підставка повинна бути не менше твого ноутбука, аби було рівномірне охолодження, інакше ефективність падає. Ще є ефективне або пасивне охолодження. Активні з вентиляторами – кращий варіант для геймерів і важких завдань. Пасивні – Просто піднімають ноутбук, покращують природну вентиляцію, вони безшумні, але слабкіші. Треба не забути звернути увагу на кількість і розміри вентиляторів. Це також має значення. Менше, але більше вентиляторів, наприклад, 120 мм або 140 мм, довше, але тихіше повітря. Або кілька дрібних, забезпечують більш рівномірний потік, але можуть бути гучнішими. Ще є регулювання швидкості. Можливість змінювати швидкість вентилятора – це дуже зручно. Можна зробити тихіше, коли не потрібна максимальна потужність, і включити повний потік при навантаженні. Не забудь звернути увагу на матеріал і жорсткість. Хороший корпус з міцного пластику або металу прослужить набагато довше. Він не ведеться і не ламається з часом. Додаткові USB-порти. Підставки часто живляться від USB, але якщо на них є два або чотири порти, це зручно. Звільниш входи на ноутбуці для мишки, флешки або зарядки для телефону. Ще рекомендую звернути увагу на ергономіку і регулювання кута. Можливість підняти ноутбук до зручного рівня зменшує навантаження на шию і руки, а вбудовані обмежувачі не дадуть йому впасти. Шум від вентилятора. Зазвичай шум 20-30 дБ на низьких обертах, до 60 дБ на максимумі. Якщо важлива тиша, вибирай моделі з великими низькообертовими вентиляторами. У мене на тесті сьогодні дві підставки. Це GamePro CP1140 і GamePro CP560. Їх ми розберемо більш детально, далі будуть тести. Але не зайвим буде сказати і про інші моделі. GamePro CP950 – максимум ефективності. GamePro CP910 – універсальне рішення на кожен день. GamePro CP485 – охолодження з запасом потужності. GamePro CP870 – охолодження з візуальним акцентом. Але краще один раз показати, аніж багато разів розповідати. Ось кілька тестів з підставками, які у мене є, і без них, аби я могла наочно показати результати. Без підставки під час ігор відеокарта в ноутбуці розігрівалася аж до 80 градусів за Цельсієм. Це досить багато. І за такої температури ноутбук може почати гальмувати, шуміти сильніше або навіть знижувати продуктивність, аби не перегрітися. А тепер із підставкою температура впала до 65 градусів. Різниця цілих 15 градусів. Це досить серйозний результат. Підставка реально допомагає охолодити ноут і робить його роботу стабільнішою. Він менше шумить, не тротлить і не перегрівається. Тож, якщо ти часто граєш, монтуєш відео або просто працюєш за ноутбуком годинами, така підставка може стати чудовим помічником. GamePro CP560 з регулятором швидкості для індивідуального налаштування. Має 5 рівнів висоти, два USB-порти і надійну конструкцію з АБС пластику і металевої сітки. Ефективність, комфорт і стиль – все в одному рішенні. Максимальна діагональ ноутбука 15,6 дюймів, вентиляторів 5. Тепер більш детально про GamePro CP1140.
Це рішення для користувачів, яким важлива як продуктивність, так і візуальна складова. У моделі встановлено 15 вентиляторів розміром 60 мм, кожен з яких працює зі швидкістю до 2300 обертів на хвилину. Така конфігурація дозволяє охолоджувати не окремі зони, а повністю всю площу основи ноутбука. 5 рівнів регулювання висоти забезпечують комфортне розміщення ноутбука незалежно від сценарію використання для геймінгу, роботи за письмовим столом або перегляду серіалів у ліжку. Модель має 10 режимів RGB підсвічування і два додаткових USB-порти. У комплекті тримач для смартфона, матеріали металева сітка плюс ABS пластик. Якщо ти все ж таки ще думаєш, що охолоджувальна підставка — це щось марне, ну або тільки для тих, хто сидить за столом в офісі, то давай відразу розвіємо цей міф. Наприклад, для мене це було дуже важливо, бо я з ноутбуком часто зависаю у ліжку за переглядом якихось цікавих серіалів. Сучасні підставки ставляться не тільки на стіл, але й прямо тобі на коліна. Якщо ти, як і я, любиш залипати з ноутбуком на дивані або в ліжку. Тобто ти не просто позбавляєшся від шуму і гарячого корпусу. Ти реально зберігаєш здоров'я свого ноутбука. Дуже дякую тобі за те, що додивився це відео до кінця. Бажаю тобі гарного дня і тільки цікавих ігор. Бувай!